І всім привіт, друзі! Знову продовжуємо нашу торговлю на платформі. Сьогодні в нас вихідні, ринок О Т С, але все ж ми змогли вже заробити триста вісімдесят вісім долярів шістнадцять центів. І всі в плюсі, корова в плюсі в нас, гном в плюсі. Так що, друзі, зараз зайдемо в декілька ситуацій. Не забуваємо, що ринок О Т С, тобто ми будемо торгувати з самим, самою цією біржею, тобто із ну, платформою бінарних опціонів. Це вона, так скажемо, рисує цей графік, малює сама ці всі лінійки. Так що, друзі, будемо тут дуже обережні, і тому я заходжу на один долар вниз. Але воно пробиває, я заходжу ще раз. А, заходжу ще раз, графік рухається в мою сторону. І в нас плюс і мінус один. Один плюс, один мінус був. Так, пробую зайти вверх. А, так, це буде плюс, друзі, це буде просто файний плюс. Так, друзі, <coughs> дивимось далі. Заходжу, нагадую, одним доларом і на п'ять секунд. Ось хороша ситуація була, не встиг, не встиг зайти. Ще одна хороша ситуація, пробиває, просто пробиває. Заходжу дві ситуації. Просто дуже з поганих точок я заходив. триста вісімдесят сім на балансі. Пробую зайти донизу, але графік знову питається пробивати. Заходжу до верху, декілька ситуацій, три ситуації до верху. Ринок дуже волатильний, дуже волатильний, і ми зараз в мінусі два долара практично. Заходжу ще декілька ситуацій, ринок буде пробивати донизу, але я позаходив уже і надію, що вони не проб'є іменно зараз. триста вісімдесят вісім шістдесят. І, друзі, дуже тяжко спрогнозувати. Заходжу звідси до гори. До гори заходжу, і графік знову пробиває. Не в нашу користь. Я просто заходжу багато ситуацій, але він знову пробиває. Я е, збільшую е, просто вход в ситуацію. Зараз в мене висить п'ятнадцять долярів, які заходять не всі, правда, але в нас триста дев'яносто на балансі, плюс два долара. Це було дуже-дуже небезпечно, але все-таки ми отримали свій плюс, друзі. Добре, всім дякую за те, що були зі мною на цій торговлі, і до нас зустрічі в наступних відео. Тут должна бути музика, але мені дуже впадло монтувати, тому ви самі там підставте собі.